Одна золота, шість срібних, сім бронзових медалей. Із таким результатом повернулися із чемпіонату України з важкої атлетики бердичівські спортсмени, вихованці тренерів Людмили та Андрія Гвіздон.
Переможці в нас Гвіздон Марк, Бадасян Каріна, Бенедюк Анастасія, Калиниченко Віктор, Талішевська Віталіна, Козачук Дар'я. Ці всі діти дали скарбничку медалі. Так само в нас дуже велике досягнення – це серед юніорів, серед хлопців до 20 років. Ми загальне командне місце Житомирської області взяла третє місце. Оце наш кубок. Це наш кубок. І це дуже велике досягнення, це серед команд всіх по Україні.
Відділення важкої атлетики є не лише при дитячо-юнацькій спортивній школі, а й відкрили у Бердичівському обласному спортивному ліцеї, учнем якого є і кандидат у майстри спорту Марк. Хлопець змалечку займається важкою атлетикою.
У нас командні місця на
Подальші плани з'їздити до 23 років на змагання. Попасти туди в призи, а можливо і на перше місце піти. Ще поїхати на Європу, з'їздити, да, на чемпіонат Європи в Іспанії, в Мадрид.
Гвіздон Марк, який здобув другий срібним абсолютним чемпіоном чемпіонату України став. І в ривку, і в поштовху, і в сумі двоборства. Він є ліцеїстом Бердичівського обласного спортивного ліцею. Тобто два тренування в день вони дають свої плоди, і діти покращують свої результати.
На рівні із хлопцями і юні важкоатлетки. Ось ця тендітна дівчинка Каріна у категорії 40 кілограмів стала срібною призеркою у поштовху.
У мене було 6 конкуренток, і я зробила 45 кілограмів і виборола друге місце у вправі поштовх.
На майбутнє Каріна планує вступити до Бердичівського спортивного ліцею, а також
Я хочу вийти на кандидат в майстер спорту України.
Бердичів є осередком важкої атлетики Житомирщини, зазначає тренерка, яка із 2021-го виконує обов'язки президента Федерації важкої атлетики області та є рекордсменкою України серед майстрів.
Получилося, що до 20 років. Ні, осередку в Житомирі немає, тільки в Звягелі. Це от Київський, це ми за свій кошт зробили в Київській, ви ж пам'ятаєте, що такий був.
Сьогодні, користуючись нагодою, тренерка закликає підтримати у нелегкий час колегу-тренера, а також родину її вихованки.
Це я можу перечислити і так само 5-6 тренерів. Видатний тренер Мардаян Ернест, йому потрібна допомога, ви знайдете цю допомогу, реквізити. Так само прошу допомоги, допомогти талановитому тренеру просто врятувати життя. І прошу допомогти Козачук Дар'я, у нас її братик Богданчик, ви так само знайдете в інтернеті, в інстаграмі, так само потребує допомоги в зборі коштів для того, щоб дитина так само розвивалася повноцінно.
Прошу вас долучитися до цих двох зборів. Дякую.
Нині ж юні спортсмени готуються до чемпіонату Житомирщини із важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 13 та 15 років, що ближчим часом відбудеться у Бердичівському обласному спортивному ліцеї. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.